Омелі хотів би побитись у напівлегкій вазі за пояс. Дана Вайт вважає, що Аспінал поки нічого не заслуговує. МакГрегор наїхав на Трампа. Двалішвілі упевнений, що Умар Нурмагомедов проєкт U F C. Мійочич сто відсотків закінчить кар'єру. Аспінал і його плани. Зак Снайдер і Френсіс Нганну. Все це у сьогоднішньому випуску. Всім привіт! Ви на каналі M M A в деталях. Розглянемо останні події. Шон Омелі заявив, що в майбутньому він хотів би побитися за пояс у напівлегкому дивізіоні. Фігередо кинув мені виклик, він може стати наступним суперником. Скоро буде бій Холлоуей Топурії. Я хотів би мати шанс побитися на напівлегкій вазі. Холлоуей, Топурія, Нурмагомедов, Фігередо, у мене є багато варіантів. Не розумію, навіщо сунути свого носа в чужий дивізіон, як у тебе ще є претенденти. Скільки Цукорок уже захистив свій пояс? Один раз, зараз ось буде другий. Спочатку зачисти свій дивізіон, та ще й упевнено, без рішень, а тоді окей, іди в інші дивізіони. Дана Уайт висловився з приводу Тома Аспінала. Немає жодних сумнівів, що Том Аспінал страшний боєць і він майбутнє важкої ваги. Але поки він тільки піднімається кар'єрними сходами. Усі кажуть, він заслуговує на це, він заслуговує на те. Але він поки що не заслужив нічого. Так, він круто виглядає і доб'ється свого, але у нас є Стіпе Мійочич, Джон Джонс, які вже зробили собі ім'я. Вони билися з усіма, з ким можна було побитися. Тому вони заслуговують провести свій бій. Хто б із них не переміг, вони зобов'язані будуть побитися з Аспіналом. Вони повинні будуть дати тому шанс. Все вірно, Том підіймається сходами успіху. От і всі кажуть, що він заслуговує на це. І якось у Дани дивно строяться плани. Наприклад, взяти Умара Нурмагомедова. Він не бився із топами, окрім Корі. Переміг його рішенням і тепер є претендентом. Це як? Типу тут він заслуговує і зробив все, що треба. А Том, бачите, нічого ще не зробив і не заслуговує. Якась дивна політика Дани. Тим паче, Джон Джонс та Стіпе Мійочич можуть обидва завершити кар'єру. І що тоді? Просто віддати Тому пояс? Друже, підпишись на канал, якщо цього ще не зробив, та тисни на лайк, це допомагає у розвитку україномовного контенту. Конор Макнагетс наїхав на Дональда Трампа, який нещодавно назвав своїм улюбленим бійцем Кебаба Нурмагомедова. Це рішення стане кінцем виборчої кампанії. Смердюча, товста гірська мавпа. Дагестан, ваш улюблений боєць U F C, американської компанії? Вау, це просто жахливо. Я дуже помилявся. Я думав, це буде менталітет тільки США, який би я хотів бачити у свого президента. Натомість він обирає відставного чувака з Дагестану, Росії, у якого тільки три головні події. Це був жахливий вибір. Смачно підгоріло у Макнаггетса, але погоджусь, Трамп обирає не тих людей.
Мераб Двалішвілі висловився про Умара Нурмагомедова. Умар – це великий тест зараз. Я знаю, U F C веде його, і він не заслуговує на це. Але він хороший боєць, хоч він нікого й не побив. Він десятий номер і бився з другим. Якщо він переміг, то стане третім або другим. Його ведуть, і ми всі знаємо чому. Тому що він брат Кебаба. Алджамейн Стерлінг заслуговує свого місця. Я заслуговую своє. Те саме стосується і Корі Сенхагена. А от Шона Омелі та Умара ведуть. Повністю згоден з Мерабом. Це проєкт U F C. Один брат Кебаба має хайп. Шон Омелі має медійку, вміє себе продати. І ще є Пімблет, якому теж дають бійців, яких він може пройти. Це несправедливо, це не спорт, а бізнес, замотаний в обкладинку чесного спорту. Дана Вайт повідомив, що колишній чемпіон організації у важкій вазі Стіпе Мійочич точно залишить рукавички в октагоні після титульного поєдинку. Стіпе сто відсотків завершить кар'єру після бою з Джоном Джонсом. А от Джонс такий хлопець, який завжди любить кидати собі виклик. Згадайте його рішення про зміну дивізіону. У мене немає поняття, що збирається робити Джон після поєдинку із Стіпе, але я був би шокований, якби він захотів побитися з Аспіналом. Чесно кажучи, набридло чекати їхній бій. Тим паче шоу не буде, з повагою до Стіпе. Не думаю, що йому є що показати у своєму та віці з простоєм і після глухого та важкого нокауту від хижака. Так, напевно, і Джон захоче завершити свою кар'єру на піки. Подивимося, що буде далі. Том Аспінал відповів на запитання щодо своїх подальших планів. Я не знаю, що буде далі. Вирішувати щось не в моїх силах. Знаю лише, що мій наступний поєдинок буде за титул. І на цьому все. Ні на що інше я не підпишуся. У наступному бою я, як і завжди, буду битися з ким завгодно, як це було протягом усієї моєї кар'єри. Можете запитати у будь-яких матчмейкерів. Але прямо зараз я найкращий важкоатлет у U F C, і я буду наступним битися за титул. Так, я підстрахую поєдинок Джонса та Мійочича. Поб'юся з обома на годинному повідомленні, якщо це знадобиться. Слухайте, я можу перемогти обох цих хлопців без проблем. Якщо потрібно буде прилетіти за день, я можу це зробити. Це все легко. Я найкращий. Я переміг усіх претендентів. Для мене це означає, що я найкращий. Б'єш усіх претендентів, і ти найкращий у світі. От і все. Том на піки своєї форми і скоро отримає своє. Залишилось не так довго чекати. Суперзірка M M A, екс-чемпіон U F C у важкій вазі, уродженець Камеруну Френсіс Хижак Нганну знявся в епізодичній ролі у фільмі «Бунтівний місяць» режисера Зака Снайдера. Хижакові дісталася роль гладіатора у другій частині кіноподії. Перша частина має назву «Дитя вогню», з'явилася на Нетфліксі в грудні минулого року. А от друга частина має назву «Даруючи шрами», яка вийшла у квітні цього року. Для Нганну це друга поява у кіно. Його дебют відбувся у «Форсажі дев'ять» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Особисто я ще не дивився жодної частини, але, можливо, є хтось із підписників, хто вже подивився. Тому діліться своїми враженнями у коментарях, буде цікаво почитати.
Друзі, дякую, що додивились випуск до кінця. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також залітай до нашого телеграм-каналу, там ще більше новин. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.